Це тимчасові труднощі, вони пройдуть, як не перший раз в історії комбінату «Будфарфор».
Переконує секретар Славутської міської ради Борис Семенюк. Звістка про те, що їхній комбінат «Будфарфор» може зупинитися, була для місцевої влади наче грім, хоча й не серед ясного неба. Хмари над «Будфарфором», втім, як і над іншими українськими підприємствами-експортерами, почали скупчуватися ще влітку, коли східна сусідка Росія призупинила ввіз українських товарів.
Что может случиться, у нас уже было видно месяц тому назад, когда наши машины были задержаны на границах, стояли 2 недели, этих машин не пропускали, мы потеряли очень много продажи в России.
Тоді підприємство понесло відчутні втрати. Правда, згодом ситуація виправилась, і славутська сантехніка знову пішла на схід. Однак обидві сторони прекрасно розуміють: найімовірніше, це хистке торгове перемир'я скінчиться вже в листопаді, коли Україна та Євросоюз підпишуть договір про асоціацію. Причому під тиском Росії поставити в'їзні бар'єри українським товарам будуть змушені і інші члени Митного союзу, в яких сьогодні славутська сантехніка іде на ура, зокрема Білорусія і Казахстан.
Если на наши продукты кто-то наложит пошлину 20%, о чем говорится? Нам сказано, что если Россия введет ограничения, они будут вынуждены, им надо будет ввести такие же самые ограничения.
За таких умов будфарфорівці якийсь час не матимуть виходу на східний ринок. Доведеться робити ставку тільки на внутрішній попит та ще на західного споживача. До речі, упродовж останніх 2 літ, відколи на Славутському комбінаті почав працювати цех за новою технологією, підприємству вдалося здійснити прорив на вибагливий європейський ринок.
У нас увеличивается очень, очень резко экспорт в Западную Европу с этого как раз нового завода.
На жаль, старі потужності не можуть забезпечити такої якості продукції. Отже, щоб не працювати на склад, який і так уже переповнений, підприємство змушене буде скорочувати програму виробництва у старих цехах, а відтак можливе вивільнення робітників, що там працюють. Звісно ж, адміністрація підприємства шукатиме їм нового застосування.
Будем предлагать людям, которые получат предупреждение, будем предлагать работу на новом заводе. Там есть место, будут места, там увеличивается производство.
Однак усіх працівників, що будуть звільнені зі старого виробництва, працевлаштувати на новому не вдасться. Скільки буде тих, що залишаться без роботи, на сьогодні невідомо. Наразі тривають консультації між профспілкою комбінату та його адміністрацією. Та в будь-якому випадку керівництво підприємства неухильно дотримуватиметься умов колективного договору і водночас робитиме все, щоб період пошуку нової роботи звільнені працівники могли пережити з якнайменшими втратами.
Якщо у нас будуть вичерпані всі джерела можливості працевлаштування, колективний договір передбачає компенсацію. У нас компенсація відповідно до умов колективного договору вища, ніж державні гарантії.
Тому що ви знаєте, що <clears throat> Кодексом законів про працю передбачена компенсація працівнику, що звільняється в зв'язку з скороченням штатів у розмірі одного посадового окладу. У нас залежно від стажу роботи сума компенсації складає до 7 заробітних плат.
Про можливість часткового вивільнення робітників керівництво комбінату сповістило і міську адміністрацію, адже в Славуті Будфарфор – бюджетоутворююче підприємство, і для міста стратегічно важливо, аби воно працювало. Отож, вже сьогодні влада міста готує можливості для швидкого перенавчання і нового працевлаштування звільнених будфарфорівців.
Є відповідна програма зайнятості, ми недавно її затвердили в першій половині року. Будемо шукати якісь шляхи, тому що є інші підприємства, кадри міняються постійно, відповідні програми є по перенавчанню.
Тим часом на Будфарфорі не мають наміру остаточно зачиняти двері за звільненими працівниками. Все залежатиме від подальшого розвитку ситуації. Якщо і Росії, і Україні вистачить здорового прагматизму, аби на обопільну користь не робити економіку заручницею політики, усе ще можна повернути. Принаймні старі потужності ніхто не збирається списувати на брухт. Їх триматимуть у законсервованому стані.
Все зависит от этого, какое будет развитие ситуации. Знаете, если рынок немножко отбьет, если с Россией будет все в порядке, будут покупать так, как покупают, тогда, знаете, не исключено, что будем даже набирать людей.